Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Соціальний захист, підтримка підрозділів Сил оборони України, забезпечення фінансування всіх головних сфер життєдіяльності міста. На квітневому засіданні Криворізького міськвиконкому його учасники та присутні очільники департаментів та управлінь розглянули та затвердили 77 проєктів рішень, за які в подальшому мають проголосувати депутати Криворізької міської ради. Подробиці дізнавались наші кореспонденти.
Соціальні питання в пріоритеті. На розгляд квітневого засідання Криворізького міськвиконкому Департамент соціальної політики виніс 32 проєкти рішень. Із них 28 стосувались безпосередньо виплат мешканцям Кривого Рогу матеріальної допомоги. Так, зокрема, поміч від міста отримують родини, де виховують дітей з інвалідністю, власники 22 квартир, чиє майно постраждало внаслідок ракетних обстрілів, а також дві довгожительки, яким в травні виповниться 100 років.
Міська влада, Рада оборони міста допомагає криворіжцям в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації, реалізуючи програму соціального захисту населення шляхом виплати матеріальної допомоги. Тож за підготовленими проектами рішень допомогу отримують майже 2400 криворіжців, загальна сума виплат складатиме 36,5 мільйонів гривень. Це кого стосується? Це стосується учасників бойових дій, звільнених, демобілізованих після початку повномасштабного вторгнення. Це стосується воїнів-інтернаціоналістів, родин загиблих.
На травень департамент фінансів подав проєкти наступних асигнувань. Управління культури – 3,2 мільйони гривень, служба у справах дітей – 2,4 мільйона гривень, департамент охорони здоров'я – 4,1 мільйони гривень, департамент розвитку інфраструктури міста – 6,6 мільйонів гривень, управління економіки – 7 мільйонів гривень, управління капітального будівництва – 300 тисяч, підтримка сил оборони України та громадського порядку – близько 34 мільйонів гривень.
По департаменту освіти 39,5 мільйона гривень, це 12,5 мільйонів на усунення наслідків збройної агресії, 14 мільйонів на поточні ремонти систем опалення в закладах освіти, 9,2 мільйона на покращення матеріально-технічної бази харчоблоків, шкіл, дитячих садків, а також дитячо-юнацьким спортивним Зокрема, для забезпечення проведення змагань. 265 тисяч гривень в департаменті освіти врахована компенсація з державного бюджету за проживання внутрішньо переміщених осіб.
Соціальний захист, підсилення можливостей підрозділів Сил оборони України, нагальні питання щодо життєдіяльності різних сфер життя мешканців Кривого Рогу. Все це традиційно в фокусі прискіпливої уваги влади міста.
Наше засідання сьогодні ми винесли 77 питань. На наше засідання є пропозиція прийняти рішення.
Підтримую.
Немає заперечень. Приймається.
Вже далі проєкти 77 рішень, які попередньо розглянули та затвердили на квітневому засіданні Криворізького міськвиконкому, подадуть на розгляд депутатському корпусу Криворізької міської ради. На квітневій сесії останньої депутати мають відповідним чином проголосувати. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Важка артилерія та дрони «Камікадзе» – це арсенал зброї російські окупаційні війська задіяли зранку проти мешканців Нікопольського району. Під прицілом опинились місто Нікополь та Марганецька громада. Обійшлось без загиблих та поранених. Втім, надвечір чужинці вдарили дроном «Камікадзе» по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Внаслідок атаки зайнялося приватне домоволодіння. Серйозні опіки отримав 34-річний чоловік. Дорогою до лікарні його життя обірвалось. Напередодні протягом всього дня чужинці обстрілювали Нікопольський район з гармат великого калібру та скеровували дрони «Камікадзе». Під прицілом опинилися мешканці міста Нікополь, Покровської та Марганецької громад. Поранення отримала 73-річна жінка. Її життю нічого не загрожує. Внаслідок ударів пошкодження дістали 7 приватних домоволодінь, 5 господарських споруд, парник, 30 сонячних панелей, інфраструктура, газогін та ЛЕП. По Новопавлівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російської керованої авіабомби. Вибухова хвиля пошкодила 8 приватних домоволодінь. Обійшлось без загиблих та поранених. Літопис російсько-української війни перегорнув 1160-ту сторінку. На Донеччині внаслідок обстрілів за добу загинули 5 людей. Ще 6 отримали поранення. В області пошкоджено та зруйновано понад 50 об'єктів. Серед них багатоповерхові і приватні будинки, адміністративні будівлі, промислові об'єкти та автотранспорт. На Харківщині внаслідок ворожих атак зазнали пошкоджень щонайменше 9 будівель, серед яких житлові будинки, адмінспоруди, фермерські господарства та складські приміщення. Загинуло понад 20 голів худоби, постраждав один мирний житель. Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння Сумщини. За добу в області внаслідок ворожих атак загинула одна людина. Загалом обстріли охопили 33 населені пункти у 13 громадах. Пошкоджено приватні будинки, підприємства та автотранспорт.
Росія повинна зупинити удари. І безумовно, я дякую всім у світі, хто нам в цьому допомагає, хто допомагає робити дипломатію сильною. І хочу сьогодні відзначити особливо особисто наших українських рятувальників, весь колектив ДСНС України, всі комунальні служби, які залучаються, нашу Національну поліцію України. Я дякую всім, хто рятує життя.
Окупанти посилили терор і на Запоріжжі. За добу зафіксовано 354 удари по 12 населених пунктах. Пошкоджено один житловий будинок. Мирні жителі не постраждали. На Херсонщині російські війська продовжують завдавати масованих ударів по цивільному населенню. Внаслідок обстрілів пошкоджено 4 багатоповерхівки, 17 приватних будинків, господарчі споруди, газопровід і гаражі. П'ятеро людей отримали поранення. Ще трохи і мінус вже мільйонна орда російських загарбників. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували ще 1160 озброєних загарбників, а також знищили 105 одиниць автотранспорту, 72 безпілотники, 31 гармату, 13 броньовиків та 4 танки. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили два райони зосередження особового складу, 4 пункти управління та 3 артилерійські системи противника. Сили оборони України відбили 168 спроб ворога просунутись на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські оборонці за 1160 днів зменшили окупаційні війська наступним чином: 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 723 танки, 22 338 броньовиків, 27 038 гармат, 34 083 безпілотники, 46 292 одиниці автотранспорту, 1145 засобів ППО, 1373 ракетні системи залпового вогню, 3196 крилатих ракет та близько 950 тисяч російських загарбників. У Покровському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легковика. Водій «Рено» їхав по головній дорозі по вулиці Електрозаводська у напрямку Зарічного. Йому назустріч із другорядної дороги виїхав бус, не надавши перевагу в русі. Щоб уникнути зіткнення, керманич легковика різко звернув на узбіччя. Однак машина зачепила бордюр, водій втратив керування і автівка перекинулася на бік. Обійшлось без постраждалих. Ще одна ДТП сталася на Прудах. Там тролейбус зіштовхнувся з легковим автомобілем. Обидва транспортні засоби рухалися у напрямку Сухої Балки. За словами водія тролейбуса, комунальний транспорт щойно від'їхав від зупинки, коли водійка «Шевроле» з середньої смуги несподівано почала повертати праворуч. Уникнути зіткнення не вдалося. Внаслідок аварії також ніхто не постраждав. На місці обох ДТП працювали співробітники поліції, які з'ясовували усі деталі інцидентів.
Підтримка мешканців міста, фінансування соціальних та програм розвитку. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул виступив зі звітом про діяльність органів влади в минулому 2024 році. Всупереч всім складним обставинам, які обумовлені військовим вторгненням Росії та періодичними атаками на місто, Кривий Ріг виконує всі прийняті програми соціального зобов'язання та підтримки сотень тисяч мешканців. Про що звітував виконуючий обов'язки очільника міста, далі в наступному сюжеті.
Соціальний захист мешканців міста – пріоритет діяльності органів місцевої влади, особливо з огляду на повномасштабне вторгнення Росії, що триває ось же четвертий рік поспіль, та негативні економічні процеси в країні. Протягом 2024 року 326 тисяч криворіжців отримали допомогу від міста в ці складні часи. На соціальну підтримку направили більше 912 мільйонів гривень. Зокрема, військові ветерани та їх родини отримали більше 90 мільйонів гривень.
Незважаючи на всі складності воєнного часу, Кривий Ріг залишився містом соціального захисту. У 2024 році забезпечено всі матеріальні допомоги, жодну матеріальну виплату не скасовано. У Кривому Розі реалізована комплексна муніципальна програма соціальної підтримки мешканців міста, яка включає більше 50 видів прямих грошових допомог. Такого немає в жодному місті України.
З огляду на періодичні ракетні та шахедні атаки на місто, а також викликані ними руйнування майна мешканців Кривого Рогу, місто підставило своє плече в питанні вирішення проблем із помешканнями, запровадивши безпрецедентну унікальну програму допомоги постраждалим. Це, без сумніву, приклад для всієї країни.
У Кривому Розі діє унікальна для України програма виплат за пошкоджене і зруйноване ворогом майно. З початку війни такі виплати з бюджету Кривого Рога міської територіальної громади вже отримали 9289 мешканців міста на загальну суму 333,7 мільйона гривень. У тому числі 146 власників зруйнованого житла отримали матеріальну допомогу на придбання нових осель.
Слід зазначити, що 146 родин отримали від міста кошти в майже 151 мільйон гривень на купівлю нового житла. 3825 родин отримали з бюджету міста 134,5 мільйона гривень матеріальної компенсації за пошкоджене майно. А ще 23 мільйона гривень спрямували для майже 9200 криворіжців, які опинились у складних життєвих обставинах.
Ворог спрямував на місто понад 180 ударів. Пошкоджено і зруйновано лише минулого року 1442 будинки криворіжців.
З початку війни вже більше 3000. Але ми згуртовано працювали, долали труднощі, надавали допомогу людям. Нам вдалося забезпечити стабільне функціонування громади, реалізувати важливі інфраструктурні проекти та всі проекти соціальної сфери. Від щирого серця хочу подякувати вам, шановні земляки, за силу духа, витримку, небайдужість.
У 2025 році влада продовжує надавати всю необхідну допомогу мешканцям Кривого Рогу, а також підтримку всім життєво важливим сферам життя міста. Соціальна підтримка, ветеранська програма, захист населення, підтримка сил оборони України, інфраструктурні перетворення. Добробут криворіжців завжди був та залишається пріоритетним напрямком діяльності влади міста. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі відкривають нові дошкільні групи прямо на базі гімназії. Проєкт допомагає малюкам навчатися офлайн у безпечних умовах, навіть там, де раніше це було неможливо. Перші філії вже працюють у гімназіях номер 4 та номер 82. Комфортний простір, сучасні методики, спеціально підготовлені педагоги. Усе для розвитку дітей і зручність для їх батьків. Дивіться, як змінюється дошкільна освіта у Кривому Розі у сюжеті Анастасії Костанюк.
У Кривому Розі продовжується системна робота над зміненням дошкільної освіти. У місті відкривають міні-садочки на базі гімназій. Це унікальний проект, адже в ньому поєднують потреби як дорослих, так і дітей. Він реалізується за рахунок міського бюджету та за підтримки МОН України, ЮНІСЕФ та Асоціації працівників дошкільної освіти. Малеча, і, зокрема, і діти з особливими освітніми потребами, можуть відвідувати очні заняття, пізнавати світ, грати, розвиватися, готуватись до навчання. А батьки знають, їх діти відвідують сучасний, а головне безпечний садочок, а найбільший плюс ще й в зручному для них місці.
Це дуже важливо, тому що діти соціалізуються, тому що діти спілкуються, вони так скучають один за одним, коли, наприклад, немає подружки, не прийшла, і на другий день прийшла, то дуже їм подобається тут. Батькам теж дуже подобається і саме приміщення, сам простір, і взагалі те, що діти тепер можуть отримувати якісну освіту.
Одна з перших таких філій відкрилася на базі гімназії номер 4. Тут організували сучасний простір, обладнаний всім необхідним для розвитку та безпеки дітей. Педагоги пройшли спеціальну підготовку, тож навчальний процес для дітей побудований за новітніми методиками через гру, інтерактивні технології та індивідуальний підхід до кожного вихованця. Тут планують відкрити ще одну подібну групу. Загалом садочок може прийняти 30 дітей від 4 до 7 років.
Ми зараз впроваджуємо інноваційну таку нову форму. Це створення після капітального ремонту там окремого приміщення додаткових дитячих садочків в школах, там, де немає поблизу дитячих садочків.
От сьогодні відкривається два дитячі садочки.
Проект розширюється і користується підтримкою батьків та попитом на місця в новостворених групах. Також у найближчі місяці у Кривому Розі планують створити ще 5 подібних філій і кілька спеціалізованих центрів для дітей, у тому числі із особливими освітніми потребами. Мета проста і важлива – зробити безпечну, якісну дошкільну освіту доступною для ще більшої кількості маленьких криворіжців, підтримати родини та будувати освітнє майбутнє навіть у найскладніших умовах воєнного часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі розпочали масштабне будівництво нового самопливного каналізаційного колектора, який забезпечить стабільне водовідведення для понад 180 тисяч мешканців Саксаганського та Довгинцівського районів. Про важливість та складність реалізації проєкту для Кривого Рогу далі в сюжеті.
В Кривому Розі триває масштабне будівництво нового самопливного каналізаційного колектора від мікрорайону Сонячний до другого Східного. Його довжина більше 700 метрів, при цьому діаметр труб великий – до 1200 міліметрів. Новий колектор має забезпечити стабільне водовідведення для понад 180 тисяч мешканців міста.
Навіть у найтяжчі часи ми знаходимо можливості підтримувати санітарно-епідеміологічний стан колекторів для якості життя і безпеки здоров'я наших містян. Завдяки плідній співпраці комунальних підприємств, Ради оборони міста, ми знаходимо можливості кожного разу відповідати на виклики воєнного часу та створювати комфорт для мешканців Кривого Рогу.
Одним із найскладніших етапів будівництва стали роботи біля насосної станції номер 57. Тут комунальники мають працювати швидко і використовуючи додаткове обладнання, попередньо будуючи тимчасові дамби та трубопроводи для відведення води від озера Солоне. Адже на цій ділянці дуже високий рівень ґрунтових вод, тож постійно існує загроза затоплення місця будівництва колектору. Та попри складні умови, будівельники дотримуються графіка. Завершення всіх робіт планується вже в серпні цього року.
Всього тут 729 метрів, труба 1000-1200. І це чому дуже складний, тому що тут проколи, метод горизонтального буріння під дорогою і під полотном скоростного трамваю, що дуже важливо. Тут колодязі, тут каналізаційні камери, тут значні переноси електромереж. Тобто, ну, це складний проєкт, але через пряме попадання «Іскандера», через відключення електроенергії, гідроудари і так далі, ми мусимо його зробити, щоб було стабільне постачання.
Новий колектор забезпечить безаварійну роботу каналізаційних мереж густонаселених районів Кривого Рогу. Та не менш важлива і екологічна складова проєкту, завдяки якому, як говорять фахівці, дуже попереджено забруднення стоками території Балки Калетіна.
Будівництво колектора має не тільки технічне, а й стратегічне значення для міста, тому що це комфорт і здоров'я понад 180 тисяч криворіжців. До того ж, він допоможе уникнути надзвичайних ситуацій та гарантуватиме безаварійну роботу каналізаційної системи в майбутньому. Тож над цим важливим та складним об'єктом спільно працюють фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» та Рада оборони Кривого Рогу. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся третій марафон «Психоколо», який об'єднав понад 140 учасників з різних міст України. Бігли всі – від дітей до військових, долаючи дистанції у 5, 10, 21 та 42 кілометри. Цей захід не лише про спорт, це про підтримку психологічного здоров'я та благодійність і підтримку ЗСУ. Як разом бігли заради миру, життя та єдності, розкаже Анастасія Костенюк.
Євгеній – тренер одного з міських клубів. Цими вихідними він вперше брав участь у марафоні після травмування. Для них з дружиною забіг став особливою подією – можливістю перевірити себе, підтримати команду і просто насолодитися пробіжкою під весняним сонцем.
Прикольно, я гадав, що буде складніше, але пройшло все досить легко. Погода сьогодні гарна, сонечко світить, вітерець дує, тому траса кльова, біжиш, все зелене, весняне.
Третій криворізький марафон «Психоколо» зібрав понад 140 учасників з різних міст України. Разом бігли ветерани, волонтери, військові і просто небайдужі люди, обираючи собі дистанцію за власними силами – чи то 5, 10, 21 чи навіть 42 кілометри. Захід не лише про спорт, це ще й про психологічну підтримку, спільність і благодійність.
Ми всі з чогось починали, починали з нічого, починали бігати, але отакі ком'юніті, вони навпаки додають мотивації, об'єднують і допомагають рухатись далі. Приєднатись може кожен, у нас є дитячі забіги, довгі дистанції, змагальні дистанції. Це не про спорт, це про задоволення, про здоров'я, про здоровий наш психологічний і фізіологічний стан, те, що нам зараз дуже потрібно.
Під час забігу збирали і кошти на ЗСУ. Частину з них передали на підтримку військових. Благодійні збори організували учасники ГО «Сталеві духом», які мають постійну банку для оборонців України. Цього ж разу всі сили спрямували, щоб закрити потребу у ребах для 30-ї окремої механізованої бригади.
Це у нас третій криворізький марафон по колу, психоколо називається. Назва така, тому що в цей час тяжкий, треба мати гарне психологічне здоров'я, щоб оце все пережити. І настроїтись, звісно, на саме краще.
Бігти заради себе, бігти заради інших – девіз цьогорічного психокола. Тож позитивна енергія, єдність і рух до перемоги і стали головними під час цьогорічного марафону у Кривому Розі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Вкрай обережна гра із нічийним результатом. В рамках 26-го туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» відправився до Черкас на зустріч із місцевим ФК «ЛНЗ». Поєдинки з черкасцями завжди насичені боротьбою за м'яч. Так сталося цього разу. Попри гострі моменти, і команда господарів, і криворіжці не змогли відкрити лік забитим голам.
Невелика кількість була моментів, але в нас їх було, щоб ну просто ці моменти, ну вони точно можна їх називати стопроцентними. І, на жаль, не забиваючи ці моменти, не використовуючи ці нагоди, як правило, так стається, що нема перемоги.
Із закономірністю сухого нічийного результату погоджується і головний наставник криворізької команди. На полі центрального стадіону в Черкасах зустрілись приблизно рівні команди. Тож і фінальні 0-0 цілком очікувані. Після цієї нічиї «Кривбас» залишається на шостому місці української прем'єр-ліги. Свій наступний поєдинок наші гравці зіграють знову на виїзді. Вже цієї п'ятниці, 2 травня, завітають в гості до Львову на зустрічі з місцевим ФК «Рух».
З допомогою вітра перший тайм ми виглядали набагато краще. Другий тайм все змінилося і краще виглядав ЛНЗ. По моментах у нас були в першому таймі 2-3 моменти непоганих ми не реалізували. Також, як і у ЛНЗ було в другому таймі оцей особливий момент, коли ми самі собі його привезли. А так, рівний футбол. Кожна команда хотіла виграти, але сьогодні для наших команд сухий день.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.